Населений пункт Пильне, Стрілече, відповідно, Борисівка. Ворог знаходиться там, ворог там знищується.
Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче насипає русні.
Ворог намагається просуватись вглиб нашої фактично території. Значить, у нас ідуть активні бойові дії на території населених пунктів, тобто Стрілече, Пильне і, відповідно, Борисівка, а також в районі Олійникові та Огірцеве. Все це фактично прикордоння, значить, 3-5 кілометрова зона. З цих напрямків вже було евакуйовано 2526 людей. Значить, більшість це у нас, відповідно, Вовчанський напрямок.